Сучасний світ рухається швидко, транспорт став невід'ємною частиною нашого життя. Але якою ціною? Забруднення повітря, кліматичні зміни, глобальне потепління. Ці проблеми ми створюємо самі, і настав час замислитись, що ми залишимо наступному поколінню. І у нас є рішення – це екотранспорт. Це не лише вибір, це наша відповідальність перед майбутнім. Згідно з дослідженнями, транспорт спричиняє до двадцяти п'яти відсотків глобальних викидів С О два у світі. У великих містах дев'ять із десяти людей дихають повітрям, яке перевищує допустимі норми забруднення. Чи можемо ми змінити це? І відповідь так. Екотранспорт – це реальна альтернатива, ось що ми можемо використовувати щодня. Електромобілі тихі, безпечні, з нульовими викидами. Велосипеди та електросамокати економні, швидкі, ідеальні для коротких поїздок. Громадський транспорт на електриці, тролейбуси, електротрамваї. Переваги електротранспорту очевидні – це зменшення викидів парникових газів, менше шумового забруднення, поліпшення якості життя в містах. Країни-лідери серед екотранспорту – це Нідерланди, країна велосипедів, дев'яносто дев'ять відсотків населення користуються велосипедами щодня. Норвегія, понад вісімдесят відсотків нових автомобілів в країні – це електромобілі. Японія – лідер у впровадженні поїздів на водневих двигунах. Ці країни показують, що екологічний транспорт – це не лише фантастика, а й реальність, до якої можна дійти разом. А що ми можемо зробити? По-перше, почніть із себе, обирайте велосипед, самокат або електромобіль, коли це можливо. По-друге, підтримуйте ініціативи, які розвивають екологічний транспорт у вашому місті, велодоріжки, зарядні станції, модернізацію громадського транспорту. По-третє, діліться інформацією з друзями, рідними, підписниками. Чим більше людей дізнається, тим швидше ми досягнемо змін. Екотранспорт – це не просто тренд, це майбутнє. Ми маємо обрати, яким воно буде. І найменші зміни сьогодні принесуть великі результати завтра. Наш вибір сьогодні – наше майбутнє завтра. Давайте разом обирати життя в стилі еко.